Друзі, мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами говоримо про день народження RollerCoin. Всі події, які зараз відбуваються, і ще невеличкий розіграш. Тож, починаємо. Почнемо з міні-івента, тому що він ще триває. Тривати буде ще 2 дні. Умови нарахувань поінтів: 1000 поінтів за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом, 250 поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі і 5000 поінтів на крафт-офері. Так, табличка є, і в нашій групі вона є, і на сайті Piero. Були там деякі помилочки спочатку, але все виправили. Так, загалом 30 рівнів і 31 додатковий. Так, майнери класні. Я зараз на 8 рівні і хотілося б забрати 10-й, але подивимось, як вийде. Тут дуже великі суми, думаю, що не зможу. Ну, то таке. Вам, як завжди, бажаю дійти максимально далеко. Так, далі у нас триває пазл. Він розпочався вчора, і ми сподівалися, що там будуть рівні із відкриттям боксів, і з крафтом, тому ми накопичували ті деталі, але ні. Розробники вирішили трошки інакше, і у нас з вами умови лише перемоги в іграх і обміни rlt. За 4 відкритих оцих завдання ми отримаємо майнер магму і 4 якісь комірки. Особисто для мене це мета, яку я собі поставила, більше я нічого не буду робити. Тому що обмінювати crypto я не обмінюю. І зіграти ось більше, ніж 400 ігор я фізично не зможу, тому що, виконуючи щодня завдання на 60 ігор, це буде 4200 і 420 ігор, 420 перемог, тому, ну, не знаю, можливо, я ще оцю візьму, але не точно. Зараз в мене вже є виконане завдання, і я спеціально його не натискала, щоб ми це зробили разом. Перше завдання, яке я взяла, це були 1000 платок. І зараз 250 rst. Теж непогано. Насправді, з оцього всього я б хотіла забирати саме rst і деталі, тому що в мене дуже велика кількість майнерів на крафт, і це було б для мене дуже круто. Не витрачати потім і кошти, і rst зароблені на все це. Так, тому Я задоволена і те, що відбувається, мене влаштовує. Ще в нас впровадили ось ці додаткові квести на вихідні. Тут у нас зараз треба виконати в Task Wall на 5 rlt завдань і отримати 20. Давайте подивимось, що вони хочуть. Це оцей Торокс. Я не виконую таски, тому я не можу вам нічого сказати. І напевно, що так, тут можна обрати девайс. Ми не будемо це робити, щоб зараз бачити всі пропозиції. Так, умова 5 rlt за 2 дні, ну, я не знаю. Це якщо обрати якусь гру і ще паралельно витратити час на цю гру, я не знаю. Я не знаю, що вам сказати. Я таке не буду робити, хоча 20 rlt це непогано. Ще може таке бути, що від локального розташування тут можуть бути інші пропозиції. Тому зайдіть, може буде якесь цікаве для вас щось. Або ви заздалегідь вже починали проходити і зараз має бути вже нагорода якась. Так, додатково у нас є розпродаж ще. Ось цей перший я просто не встигла, але знаю, що він коштував десь, ні, не згадаю, скільки він коштував, якщо пам'ятаєте, напишіть. І ось ці дві пропозиції, ну це щось дуже, дуже, не дуже, тому я пропускаю. Так, крафт. Зараз у нас пропозиції на крафті ось такі. Я можу зробити ось цей. Пам'ятаєте, да, що у нас велике нарахування поінтів за крафт, але цей майнер мені не подобається, тому я не буду його виконувати, це завдання. Так, це те, що стосовно крафту, пазлу, розпродажу, я вам розповіла. Ще у нас триває глем, це ось цей останній банер. Він буде тривати ще 5 годин, я постараюсь дуже швиденько викласти це відео. Тут цікаво не те, що ви можете виконати всі умови ці, вони досить прості. Тут є одна умова – це купити майнер. Зараз, зараз, ось воно. Я не можу його відкрити. Ось це завдання, тут зараз буде скрін, як виглядає майнер і яка пропозиція. Я не можу його відкрити, щоб вам показати. Проте зараховуються поінти, один витрачений rlt 1000 поінтів, і майнер, да, його не можна продати, проте у нього потужність непогана. Тому, якщо у вас є rlt і ви би хотіли взяти участь, я, звісно ж, не знаю, чи вдасться мені перемогти чи ні, проте такий майнер, я б хотіла собі його Ось він десь тут у мене стоїть. Ось. Цей майнер досить симпатичний, тому я його придбала і нехай поки буде, я не буду його і спалювати, він досить потужний. В мене є ті, які можна спалити. І ось, як ви бачите, скільки майнерів в мене чекають на крафт, тому це взагалі як бездонна яма для запчастин. Так, все, що до подій, я вам розповіла. За крафтом ми слідкуємо, за розпродажем теж треба слідкувати, буде щось цікавеньке. До дня народження хом'ячка нам дали бюджети. І я вам суму не назву, вона буде для вас сюрпризом, але скажу, що такої суми в мене ще не було. Тому форма для розіграшу вже підготовлена, вона буде в описі до цього відео. Умови, як завжди, ті самі. Підписатись на мій канал, поставити лайк, написати будь-який коментар. От будь-який коментар до цього відео, заповнити форму і обов'язково бути підписаним на наш телеграм-канал, тому що там багато цікавої інформації, і вся інформація, яку ви потім перепитуєте у мене щодо розіграшів, щодо нарахувань, я там її публікую. І це в першу чергу комунікація з вами. Тому, будь ласка, я перевіряю, ті, хто не підписаний на телеграм-канал на період розіграшу, я видаляю зі списку. Потім не ображайтесь на мене, я попереджувала. Так, форма в описі, коментар, телеграм, ви все це знаєте. Ще я хотіла сказати, що в минулих відео я анонсувала, що з розіграшу 16 з таблиці ті, хто не переміг, потрапляють в наступний розіграш. Так і буде, але вони потраплять в наступний розіграш з бюджету депозит форм. Наразі депозит форми поки не анонсують, тому я не знаю, коли відбудеться той розіграш, чи відбудеться він взагалі, але я про це пам'ятаю і табличку я зберігла. Ця табличка буде іншим списком, тому описання в описі. Тому всі посилання в описі, доєднуйтесь і не опускайте цей шанс, тому що не опускайте, це вам такий маленький спойлер від мене. Я сподіваюся, що відео було цікаве, інформативне, події відбуваються, пазл триває, ми з вами рухаємось вперед. Проєкт також розвивається, виплачує. До речі, так, мені все виплатили, Матік прийшов, біткоін прийшов на наступний день, Матік прийшов десь на день 10-й. В чаті в нашому це ми оголошували. Тож рада, що ви провели час зі мною. Бажаю вам успіху і всім нам перемог. До побачення!